Весна підняла келихи тюльпанів, а разом із тим акумулювала появу бежевих тренчів у касах кінотеатрів. У травні для українців буде чимало новинок, тож портал PlayUA залюбки ознайомить вас із найцікавішими з них. Історія циклічна, а тому іноді у кіновсесвіті Марвел трапляється пригода, що спонукає команду, яка стоїть на варті цілої галактики, використати свої супергеройські навички. Приготуйтеся до повернення улюблених героїв у третій частині серії фантастичних пригод під назвою «Вартові Галактики». Сюжет стрічки має на меті повноцінно розкрити головних персонажів. У своєму останньому фільмі для Марвел Джеймс Ганн вирішив приділити увагу саме минулому герою. Заглянути в це минуле і дізнатися, хто замовлятиме музику цього разу, можна буде з 4 травня у всіх кінотеатрах країни. Наші очікування – ми є Грут. Від однієї думки про детективний жанр в уяві зринає образ Еркюля Пуаро, вигаданий Агатою Крісті. Але чи могла письменниця уявити, що у 2023 році її літературний персонаж набуде таких зовнішніх модифікацій, що замінить дві людські ноги на 8 павучих лапок? Питання риторичне. Тим паче, ця специфічна видозміна вже стала реальністю у новому детективно-комедійному мультфільмі «Інспектор Сан. Таємниця чорної вдови». Іспанці вирішили потішити любителів розкриття загадкових вбивств новою анімаційною історією, у якій за справу береться найгеніальніший з павуків-детективів. Як розгортатимуться події мультфільму, можна буде дізнатися 4 травня. Наші очікування – усе таємне колись стає явним. Існує два типи людей – мізантропи і прихильники гри в твістер. Нумо, здогадайтеся, під яку категорію підпадає головний антагоніст фільму про масові вбивства. Назва детективного трилера «Мізантроп», у якому одну з ключових ролей зіграла Шейлін Вудлі, на щось таки натякає. У самому центрі міста Балтімор, штат Меріленд, навіжений злочинець почав стріляти по людях, а потім безслідно зник. Усі спроби слідчого ФБР знайти його марні, тому за справу береться емпатична поліцейська, яка дивує всіх своєю фантастичною інтуїцією і детективними здібностями. Дізнатися, чи вдасться їй зловити маньяка, ви зможете 11 травня. Наші очікування: щоб знайти вбивцю, треба думати як вбивця.
Хто би що не говорив, а Домінік Торетто за 20 з гаком років існування франшизи «Форсаж» став ніби рідною людиною. Власне, чого й варто очікувати від того, хто тривалий час намагався донести нам просту істину. Сім'я – це головне. Припускаємо, що більшість із вас упереджено ставиться до майбутнього, але не останнього фільму франшизи. Утім, можливо, стрічці все ж таки варто дати шанс. У 10-й частині з'явиться нащадок наркобарона Данте Рейес, який хоче помститися Домініку за свого вбитого батька. Антагоніста цього разу зіграв Джейсон Момоа, а фільм, як і завжди, має досить переконливий каст. Він Дізель, звісно, Джейсон Стейтем, Мішель Родрігес, Джон Сіна, Шарліз Терон, Брі Ларсон та інші. Побачити, чим завершаться ювілейні перегони, можна буде з 18 травня. Наші очікування – нові пригоди Торетто і ланцюжок у подарунок. Дісней не збирається зупинятися перетворювати свої старі анімаційні екранізації на live-action адаптації. Цієї весни ми нарешті зможемо побачити романтичну історію кохання принца та юної русалки Аріель. Ідея відтворити сюжет казки Андерсона у фільмі, а точніше мюзиклі, з'явилася ще у далекому 2016 році. Ми досі пригадуємо ті палкі сварки в коментарях, які здійнялися в мережі після затвердження темношкірої акторки на головну роль. Тим не менш, шанувальників у русалоньки чимало, а прем'єра стрічки відбудеться 25 травня. Наші очікування – пожертвувати голосом заради кохання – це вже було. Наприкінці місяця на нас очікує ще одна адаптація. Фільмороби перенесуть на великі екрани сюжет японської манги Масамі Курумати «Святий Сейя». Кожні 200 років богиня Афіна перевтілюється у людину. Одним із тих, хто підтримуватиме її у одвічній боротьбі, має стати Сейя, підліток із вулиці, який заробляє на життя боями без правил. Втім, є один нюанс. Хлопцю потрібно пожертвувати всім, аби долучитися до лицарів Зодіаку. Якщо ви обожнюєте фентезійні бойовики, тоді гайда 25 травня до кінотеатру. Наші очікування – тепер ми знатимемо, як стають святими. Кожен актор рано чи пізно знаходить свого режисера. Джерарду Батлеру в цьому плані також пощастило. Вкотре актору дістанеться головна роль у проєкті «Ріка Романа Во». Події наступного фільму за участі Батлера «Місія Кандагар» відбуваються в Афганістані.
Виконавши поставлене завдання, обставини складаються таким чином, що його персонажу разом зі своїм перекладачем доводиться терміново забиратися геть із зони конфлікту. Та не все так просто, особливо якщо на тебе полюють озброєні бойовики. Стрічка стартує у прокаті з 25 травня. Наші очікування – сюжет фільму як частина нашого життя. Ось про такі фільми варто собі зробити нагадування у травні, а на який із них ви чекаєте найбільше? Ми вдячні за будь-яку підтримку, зокрема вподобайку та поширення відео серед друзів. Якщо бажаєте більшого, тоді загляньте на нашу сторінку Buy Me a Coffee. Там можна оформити підписку на PlayUA і отримати круті фізичні та цифрові приємнощі. Імена наших вірних шанувальників ви саме зараз бачите на екрані. Дякую вам і до зустрічі!